Друзі, всім привіт з Верхівцева. Так, в минулому відео був розпродаж, він в принципі так і є. Все, що не продане, все продається, нагадаю. Десяточний коленвал, шатуни, все в номіналі, нова м'ясорубка, тиски, коленвал, планета, в общем, все, що бачите, все є. Тут, а, мотора нема. Мотора нема, велики є. Тут у нас що? Продано. Зараз пакуємо. Продано, продано. Генератор розпредвал продано. Ще дядько попросив тяги. Знайшли, комплект є. Продано. Компресор також проданий. Чи, звісно, багато чого не продано, ну нічого, потихоньку розпродаємо. Так, ще у нас тут є комплект. Катушка, коммутатор, ще якась фігня. Е, провода. Ці провода, коса і трамблер. Це все комплект знятий з автомобіля з троєчного мотора, шток високий. Кому треба, тисячу гривень у цей комплект. По цьому Жигулю. Дивіться, ціна буде дешевша. Ціна у нас буде одинадцять тисяч гривень. Акумулятор є. Не буде газової установки. Знімаємо газову установку. Акумулятор є, страховки нема. Сідушки будуть сімерочні. Тобто, в принципі, все те саме, що було за тринадцять п'ятсот, тільки й того, що не буде газової, значить мінусуємо трошки грошей і продаємо за одинадцять. Ну а що робити? Потихоньку треба насобирувати піньонзів на те, щоб закупитися хорошо. А нема як це зробити, тому що будемо всякі варіанти шукати. Ну а зараз покажу вам техніку, яку придбали на продаж. Так, хлопці, ще до того агрегата не дійшли. В общем, що, отакий от шмат пленки. Це ось всі просять на Укрпошту. В общем, ота ножка, що там лежала двісті гривень, от вона пішла на оцю пленку. Тобто не заробив, тут трошки заробив. Там у нас вал, тут у нас розпредвал, генератор тяги.
Так, що у нас ще? Це коса. Собирався трошки підкосити, але щось вона підкосила. Е, заливає, не знаю, що їй робити. В общем, викинуть, мабуть, стукнуть треба пару раз об плитку, тоді вона буде працювати. Підскажіть, фахівці, так ремонтуються вони чи ні? Так, і оцей все агрегат сполоснули. Зараз так само малий відгони своїм ходом на почту. Мог би я поїхати, ну, звісно, це буде смішно. Ладно. Малий відгони зараз наготовив інструмент. Руль відкрутим, колеса знімемо, флетбокс його погрузимо і благополучно поїде в Сумську область. А отак от вам, грубо говоря, день і проходить. То пленку купи, то замотай, коробки найди, в общем, отак. Так, друзі, отакий от агрегат у нас на продаж. сто двадцять п'ять кубиків. Не звертайте уваги на руки. Наводю порядок, щоб вам був на наступне відео розпродаж. Е, того, що мені не треба, а треба комусь. Так. Гальма, гідравліка. Що ззаду, що спереду. Все працює. Тут на ручнику стоїть. А де у нас ручник? Що він? Ага. Задній ручник слабенький, надо, наверное, прокачати ліпше. Передній тримає. Так. Три швидкості вперед, одна назад. Зараз вам вставлю відео, як малий на ньому піряє. Із нюансів оце ось колесо спускає, но не швидко. Тут он шнурки в цих колесах, все як положено. І не робив цей амортизатор задній. Так. Ніхто нічого не запускав. Він вже стоїть пару днів.
Холодний був повністю. Так. Звучить непогано. Їде також непогано, прийомістий. Звісно, що десь є люфти. Десь люфти, десь щось. Отут от. Отут люфтує. Якась, якийсь рульовий наконечник люфтує. Що вам ще показати? Все, що треба, все працює. Акумулятор отсоединяю, бо то є привичка на всій техніці отсоединять. Малому вісім років. Подивитись, як воно там по розмірах, по всьому. Ну, в принципі, я сідаю, мене везе, мене везе бодро, класно, без проблем. А саме головне, це те, що на нього є документи. Так, отакі от у нас документи. Тут є фото, все. Тобто документи дуже, дуже класні.
Кому куди перевозить, кому що. Все чітко буде. Так, тут я трошки додав кое-що. Там нові корзини, це Волга, це такий як УАЗ, може газон, не знаю. <clears throat> Ручка Volkswagen B два на двері. Нова. Фара B три Volkswagen, полуосі Lanos. Оце отак, як є комплект, тисячу гривень. В общем, тут ще буде все готовиться. <clears throat> А тоді зробимо великий розпродаж. Ну то вже буде в наступному відео. Ось такий от агрегат у нас на продажі. сто двадцять п'ять кубиків. Синок, включи задню. Кажу, задню включи, що... Ага, ну ще не привик до коробки. Зараз погарцює. Привикне. Три вперед, одна назад. сто двадцять п'ять кубиків. Синок, розвернись, задню включи, покажи, як воно. Задню включи, все покажи. Це вдруге сів. Вісім років хлопцю. Тож кому треба, пожалуйста. Кажуть, по катушки устроєна машина. Ось все по катушки. Тільки й того, що не на машині.
Свет включи.
Що?
Свет включи.
Не чую. Ну, включив. Работа видно. Я выключу свет.
Да, не забудьте підписатися, поставити лайк. Е, підписати друга, кума, тому що он коленвал Таврія, може, комусь треба ще. По цінах, по всьому потом. Все, всім успіхів, всім пока.